Приклад показує і, і вами, шановні, вами захоплюється цілий світ. Вами пишаються ваші сім'ї, родини, уся Україна. Дякуємо вам за вашу відвагу, за ваш бойовий дух, за ваш патріотизм. Міцного здоров'я, спокою та миру. Щоб ваші рідні, які вас завжди чекають вдома, нарешті також зазнали спокою. Слава кожному з вас, які борються, воюють і відстоюють нас. Я кожного вечора, коли молюся, прошу Бога єдине, щоб усі захисники повернулися цілими і неушкодженими додому. Чого вам, дорогі друзі, щиро бажаю. Слава Україні!